Остання на сьогодні коробочка взуття 35 кг, сорт Cream+Extra в оригіналі. Ціна акційна 16 800 гривень. Перша пара, яка в нас тут попадається, брендова, це ось такі геси. Тільки почистити. Одразу скажу розмір. Не скажу, бо не пише. Далі в нас будуть ось такі асікси, також в порохах, але це легко виправити. Наступні будуть ось такі красивезні найчики. Розміри йдуть всі міксом, може попадатись невеличкий відсоток дитячого взуття. Ось такі, наприклад, футзалки нам попалися. Така моделька 37 розмір. Дуже красиві тут шнурівочки. Далі дуже симпатичні найки. Ось такі. Зараз глянемо розмір. 46-й, 30 см устілка. Вони взагалі в ідеальному стані. Далі пумики. Ось такі красиві з жовтим. Далі капи. Кросівок тут достатньо на 35 кг. Так, бачу рібок. Один поки що. Обіцяю, зараз найду другий. Далі ось такі кеди на ліпучках. Взуття просто бомбезне. Рібок другий. Далі <clears throat> ще одні пумики. Ось такі. Адідасики нам попалися. Чик. Коробка класна, мені вже подобається. Стокова якась пара. Ні, не стокова, це така устілка ортопедична, об'ємна. Все блистить. New Balance. Чикс. Сюди. Далі Адідаси. Чикс. Сюди. Класні модельки, не дуже старі, насправді. Стокова пара шкіряного чоловічого класичного взуття. Далі ось такі будуть кедики. Хоп. Далі найчики. Ні, ну найки серйозні. Оп. А, ще одні найки серйозні. Дуже приємна така м'яка шкіра. Отакі будуть. Далі дуже красиві жіночі босоніжки. Ось такі. Так, це що в нас? Ось така пара шкіряного взуття. Дуже багато в таких лотах саме шкіряного взуття. Далі найчики. Оп, оп. Така моделька кедів. Так, Карл Кані. Чикс, німецький бренд, до речі, дуже дорогий. Далі що у нас тут? Адідаси. Отакі, оп, голографічні. Так, давайте далі йдемо. Далі у нас спортивні ось такі кросівки. Босоніжки. Вау! Дві пари і дві максимально круті. Ось така.
Та ось така. Вау! Це дуже круто виглядає. Далі шкіряна моделька жіночого. Така моделька жіночого, також шкіряна. Клас, мені подобається. Дитячі адідасики просто з квіточками. Неймовірні. Далі лофери, джеокси, ось такі стильні взагалі, пописані. Джинси. Клас. Далі, я не знаю, що це, але поєднання текстилю та замші. Так, щось жіноче, щось ековське, все ясно. Ортопедичне еко-взуття. Далі, чоловіча класика раз в шкірі, чоловіча класика 2. Це все шкіра. Взуття круте. Ага, і ще третя буде пара класики. Тут собівартість одної пари 270 гривень. Дитячі соломончики. От що б ви сказали на це? 16,5 см устілка. Дитячі соломони. Клас. Бомба. Так, давайте далі подивимося, що у нас тут з дитячого. Раз і два скейчерси. Так, дуже красива ось така оранжева моделька. Це для таких впевнених. Така моделька дитячого. Ні, мені подобається. Класна коробка. Шкіряні кедики біленькі. Далі ось така шкіряна моделька. Кросівочок. Так, хочу вам показати ще таку модельку. Це каблучок. Так, лофери. Ну, жіночий, напевно, 41 розмір пише. Так, це що таке у нас тут заховалося? Кросівки легесенькі, Primark. Сітка. Ще один жіночий лофер, дуже красивий. Колір хакі. Так. Давайте зразу лофери і дитячі кросівки. Ні, мені подобається коробка. Дуже навіть симпатична. Ще одні туфельки. Ще одна пара дитячого взуття. Та дві пари легких мокасинів. Оп. І туфельки. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна 16 800 гривень.